Казка від Марусі. Як родина Хмаренко приборкала грозову хмару. Надвечір у маленькому українському містечку сонце раптом сховалось за важкими чорними хмарами. Вітер загув, дерева схилили гілки, а грім пробурчав десь далеко. Блискавка освітила небо. «Ой, мамо, гроза починається!» – вигукнув Назар. Він був у яскраво-жовтому дощовику й синіх гумових чобітках. Великі карі очі хлопчика блищали від страху, і він міцно притиснув до грудей альбом із малюнком веселки. Його сестра Ніна, світловолоса дівчинка з двома косами, перев'язаними синьо-жовтими стрічками, теж затремтіла. Великі зеленувато-блакитні очі дивились у вікно з тривогою. Але тато, Олексій Хмаренко, у темно-синьому дощовику з відбиваючими смугами та сорочці кольору деніму, лише поправив прозорі окуляри й спокійно мовив: «Гроза – це не страшно, це природа говорить із нами. Ходімо розберемось, чому це вона так сердиться». У вітальні всі зібрались навколо вікна. Мама Марина у парці оливкового кольору поверх вишиванки з блакитним орнаментом поставила глобус на стіл. Соняшниковий кулон на її шиї спалахнув у світлі лампи. Погода – це наука, і ми можемо її зрозуміти, сказала вона лагідним голосом. Андрій, старший син, у неоно-зеленому худі напівпрозорому дощовику, уже дістав свій телефон. Я зніму все це на відео, це буде топовий ролик. Гроза у прямому ефірі. Ніна стиснула свій маленький рюкзачок із нашивками веселки. Мені здається, хмара не просто зла, вона сумна. Родина Хмаренко в дощовиках вийшла у двір. Над ними висіла величезна чорна хмара. Вона гуркотіла, наче бурчала. «Чуєте?» – прошепотіла Ніна. Вона ніби хоче щось нам сказати.
Назарко міцніше обхопив малюнок веселки, ніби це був його талісман. Тато у своєму практичному дощовику з приладдям на поясі пояснив дітям. Грім і блискавка з'являються, коли в хмарі зустрічаються холодне й тепле повітря. Вони сперечаються, хто ж сильніший, а насправді їм просто треба домовитись. Мама додала лагідно, дощ важливий для рослин і річок, але хмарі важко відпустити його, ось чому вона гримить. Ніна задумливо подивилась на темне небо. Якщо хмара сумна і зла, їй потрібна пісня, щоб заспокоїтись. Давайте заспіваємо разом. Андрій поправив телефон на штативі. Його неонова худі засвітилась у відблисках блискавки. Це треба обов'язково зняти. Родина стала колом під дощем. Назарко у жовтому дощовику тримав свій малюнок. Ніна підняла руки, а стрічки в її волосі розвівав вітер. Усі разом заспівали.
Дощику, дощику, лий, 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 квіти й дерева скоріше полий, грім гуркоти, не лякай нас дарма, сонце вийде, веселка сама.
Спершу гроза гуркотіла голосніше, але поступово гуркіт стихав, блискавки миготіли рідше. Нарешті хмара випустила ясний теплий дощ, і за кілька хвилин у небі розкрилася велика веселка. Назарко підняв малюнок догори. Бачите, вона справжня. Андрій закричав у камеру. Родина Хмаренка приборкала грозову хмару. Підписуйтесь на мій канал. Марина усміхнулася, її кулон соняшник світився у променях сонця. Насправді, ми просто зрозуміли, що природа не зла, вона говорить із нами, а ми навчилися слухати. Ніна дивилась на веселку і відчувала гордість. Їй більше не було страшно. Вона знала, якщо розуміти погоду, можна подружитися навіть із грозовою хмарою.
А Андрій, вже вимикаючи камеру, весело додав. І не забувайте поставити лайк. У нас ще будуть пригоди з сонцем, вітром і навіть блискавками. Природа може виглядати грізною, але вона не ворог. Якщо слухати і розуміти її, то гроза перетворюється на веселку. Кінець. Дякую, що прослухали казку від Марусі. Щоб не пропустити нові пригоди сім'ї Хмаренко, підписуйтесь на канал «Казка від Марусі» та натискайте дзвіночок.